Так звертаються до нас з питанням, чого лампа не сушить гель-лак, начебто нова, не дешева, все мало би бути нормально, а не просушує. Так складається, що зазвичай не просушує чорний, білий, жовтий, високопігментовані кольори. І досвідчені майстри здогадалися, в чому проблема. В товщині шара матеріалу. З такими кольорами треба бути обережними, та й взагалі бажано робити тоненький шар, тоді він точно просихає. І зараз проведемо експеримент, покажемо на практиці. Одну тіпсу промазуємо товстей, товстейшим шаром, а іншу. І що маємо? Тут ми маємо м'які, тут прям видно такий, видно? Пупирка. Пупирка, якщо натиснути, то лак здирає. А тут нема такого. Таке непросушування товстого шару є через те, що товстий шар, верхній шар встигає полімеризуватися і вже не пускає ультрафіолет нижче. Рекомендую завжди, в незалежності від кольору, наносити тоненьким шаром два рази.